Наразі з вами розглянемо пастку клеєву Force від тарганів та мурах. Ось це вона повністю в закритому стані. Відкривається спочатку захисна плівка, виймається сама пастка. Ось. Надалі ми відкриваємо повністю її, знімаємо захисну плівку з клеєвої основи. Якщо вона погано знімається, то потрібно в руках або потерти, розігріти клей, що знаходиться всередині, буде відкриватися набагато легше. Надалі ми трошки ламаємо сторону згину з однієї сторони, з іншої сторони. Тут є спеціальні прорізі для кращого згинання. Ось, а далі просовуємо, ніби як накладуючи один на одного ці крильця. Трошки можна підняти з цієї сторони. Один на одного накладаємо і просовуємо всередину. Ось з цієї сторони також можна трошки їх підняти. От, просовуємо, щоб потрапило в отвори, які прорізані. Ось. Ну і, в принципі, поправляємо так, щоб воно було все ровно. Ну, ось, в принципі, пастка готова. Можна встановлювати її в місцях вилову тарганів та мурах. Тут з цієї сторони або з цієї заповзають комахи, ну і залишається там уже в пастці. Після використання пастку просто можна розібрати, скласти і утилізувати у смітник. На цьому, в принципі, все.